Творчий звіт вчителя зарубіжної літератури та мистецтва Олени Корнійчук, комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний ліцей фізичної культури та спорту. 5 років. Це багато чи мало? Якщо порівнювати з швидкоплинним часом, мало. З тією роботою, яку ми виконуємо, здається, багато. Працюючи весь час, дивуєшся, як встигає зробити кожен наш вчитель все те, що від нього вимагають. А вимагають всі – і діти, адміністрація, методисти, департамент. Навіть перерахувати тих, хто спрямовує і контролює роботу педагога, неможливо. За багато років педагогічної діяльності мені вдалося створити цілу систему методичної роботи. І починається вона, я хочу про це сказати з гордістю, взаємодопомоги, взаємоповаги у нашому невеличкому, але дружньому морально стійкому колективі. Так, 5 років надзвичайно технічно насичені. Сучасні діти вимагають від нас, вчителів, нових технологій. І це так, вони продвинуті, вибачте за сленг. Як сучасних дітей зацікавити в сьогоднішньому світі і привити любов до мистецтва, літератури, точних наук? На мою думку, вчителю потрібно постійно розвиватись, а саме саморозвиток та самоосвіта, щоб бути в темі, як кажуть наші ліцеїсти. Презентую свою роботу як вчитель зарубіжної літератури та мистецтва і вділяю три блоки. Перший – це уроки у стилі STI, друге – творчі та інноваційні. І так, подорож у часі. Урок у стилі STI, абревіатура якого утворилась від слів наука, технологія, мистецтво. Проєкт «Абстракціонізм у творчості Піта Мондріана» поєднав дві фундаментальні складові людського існування – математику та мистецтво. Тема STI уроку була присвячена абстракціонізму у творчості Піта Мондріана, або як закохати світ у три кольори та прості форми. Його знамените поєднання червоного, жовтого та синього кольорів на полотні у вигляді простих геометричних фігур досліджували ліцеїсти під час заняття.
Першокурсникам було запропоновано практичне завдання, яке було потрібно вирішити за допомогою чорних стрічок, червоних, жовтих та синіх прямокутників. Особливим стало те, що учні створювали власні картини, наслідуючи традиції абстракціонізму, відображати дійсність за допомогою геометричних фігур, ліній, кольорових плям. Ставлячи практичні креативні експерименти, до проєктної діяльності також долучилися ліцеїсти других-четвертих курсів. Урок у стилі STI дозволив вчителям наочніше пояснити матеріал, тому що поруч з теорією ліцеїсти відразу побачили, як це виглядає в реальному житті. Головною перевагою такого стилізованого уроку для учнів, де гармонійно поєдналися різні напрямки предметної галузі освіти, є зацікавленість, уява та набуття власного досвіду. Продовжуючи працювати над проєктною роботою «Мистецтво нашого життя», познайомилися з технікою числізму. Головною перевагою таких стилізованих уроків до дитячої проєктної діяльності це про гармонійне поєднання різних напрямків предметної галузі освіти та їх підготовка до реального життя. Тематика цього проєктного дослідження поєднала дві фундаментальні складові людського існування – математику та мистецтво. Що таке число? Число – набір певних цифр, якщо розглядати з математичної точки зору. Крім того, ці набори певних цифр постійно фігурують в нашому житті. Починаючи з дати народження і продовжуючи щоденним безперервним потоком – дата, час, гроші, номер телефону, ідентифікаційний код. Значення чисел в житті людини важко переоцінити, адже навіть ім'я та прізвище кодують за допомогою певних цифр, розшифрувавши які можна зрозуміти долю людини. Іншим словом, число – це дзеркальне відображення внутрішнього стану людини, підказка потрібного напрямку розвитку. Навчившись розуміти числа, можна зробити їх вірними друзями і супутниками життя. Під час уроку познайомили першокурсників із мистецтвом з глибоким філософським змістом, яке притаманне американській художниці Сієні Моріс. Її оригінальні картини – це нагромадження чисел від 1 до 12. Оскільки творчість художниці не просто малюнки з математичним ухилом, це філософські роботи у новій техніці – числізм. І традиційно для учнів мистецьке випробування. Цього разу ліцеїсти створили картину за технікою числізму.
Логічне мислення, мистецтво, штучний інтелект плюс абстрактна уява. Щорічно у другу неділю жовтня, згідно з указом президента, в Україні відзначають День художника. Ініціаторами встановлення нового свята виступили діячі Спілки художників України. А в самому указі підкреслюється, що День художника заснований, враховуючи роль художників України в розвитку українського образотворчого мистецтва, відродження національних традицій у художній творчості. У рамках проєктної діяльності до Дня художника ліцеїсти перших і четвертих курсів брали участь у мальовничому експерименті. У всіх країнах і суспільствах люди створюють картини, малюнки і розповідають історії за допомогою зображень. Дитячі малюнки – це відображення творчості та почуття прекрасного. Образотворче мистецтво в освітньому процесі є одним з найдосконаліших форм діяльності дитини, оскільки в художній палітрі кристалізуються її внутрішні почуття. Малюючи, діти також розвивають логічне мислення, абстрактну уяву, оскільки вчаться відображати навколишній світ у двовимірному просторі на папері. Малювання також розвиває просторові орієнтації дитини, сприяє оволодінню точними науками, допомагає регулювати емоції під час стресу. І так, підсумок. Мої учні життєрадісні, оптимістичні, впевнені, щирі, старанні, позитивні, емоційні, відкриті, розкуті, творчі, висловлюють і відстоюють власну думку і цінності, активні, з достатнім багажем знань для дорослого життя. Тобто мети досягнуто. Все це результат втілення у роботу вчителя сучасних педагогічних технологій.